У Катеринополі Звенигородського району працівники територіального центру комплектування, які проводили заходи оповіщення військовозобов'язаних громадян, зупинили місцевого жителя для перевірки. Останній, знаючи, що він перебуває у розшуку, відмовився від надання будь-яких документів. Військовослужбовці викликали працівників поліції для встановлення особи.
Представтеся, будь ласка, я вам представився.
Людина.
Людина?
Так.
А ви не будете представлятися?
Ну я ж представився, людина.
Ну дивіться, тоді хорошо, тоді в іншому випадку, я думаю, відносно, відносно, відносно вас треба буде застосувати адміністративне затримання відповідно до статті двісті шістдесят і двісті шістдесят першої Кодексу України про адмінправопорушення для встановлення вашої особи.
Власним іменем Микола.
Натомість чоловік відреагував агресивно та нецензурно висловлювався. Коли поліцейські намагалися приборкати його і застосувати заходи примусу, почали збиратися перехожі.
Присядьте, будь ласка.
Куди?
До автомобіля. Ну, в іншому випадку будемо до вас застосовувати силу.
Під...
Не присідайте?
Підстав.
Давайте затримуємо. Відносно вас застосовуємо фізичну силу для встановлення вашої особи. Фізична сила для забезпечення адміністративного затримання. Це роз'ясню.
Визивайте слідчу оперативну, я ж...
Присядьте до автомобіля. Відпустіть руку, будь ласка. Я вас прошу, відпустіть руку. Він воював. Щас, щас я... Ідіть. Я тебе За руку не хватайте. Я не проти.
Хай не чинить опір.
Хай не ще допит.
Згодом чоловік сказав, що йому стало зле, очевидці викликали швидку медичну допомогу. Лікар констатував, що здоров'ю катеринопільця ніщо не загрожувало. Правоохоронці встановили, що у дві тисячі двадцять другому році чоловік самовільно залишив військову частину і відтоді не з'являвся на службу. Зараз цією справою займаються працівники військової служби правопорядку та Державного бюро розслідувань.